Мерія в облозі. В Харкові висадився столичний десант. У кабінетах міських чиновників слідчі Генеральної прокуратури. В коридорах бійці С Б У. Силовики озброєні автоматами і ломами, вочевидь, якщо доведеться ламати сейфи.
Извините, пожалуйста, здесь проходит следствие, следственные действия. Поэтому сюда вход запрещен.
Слідчі на місці жодних коментарів не дають. Місцеві активісти пояснюють, керівництво Харкова підозрюють у махінаціях із землею. Сума збитків астрономічна.
Там фигурирует сумма убытков э, в размере четыре целых три десятых миллиарда гривен.
Мова про так звану кооперативну схему. Збудована вона на застарілому житловому кодексі ще радянської України. Згідно із ним, молоді люди без житла можуть створювати кооперативи та безкоштовно отримувати землю під забудову. Замість нужденних міськрада Харкова роздала ділянки мільярдерам-будівельникам.
И пошел массовый, в народе это называется дерибан земель. То есть раздача, э, что удобно и чем пользовалась, собственно говоря, власть, это то, что законодательство не ограничивает размер земельного участка, который может получить кооператив.
За вісім років таких махінацій комерсантам безкоштовно були виділені вісімсот гектарів, а це площа чотирьох Монако. Кримінальне провадження відкрито два роки тому, але обшуки проводять уперше.
Проснулись спустя два года следственные органы и решили чего-то проводить.
Колишнього мера Харкова Михайла Добкіна і нинішнього очільника міста Геннадія Кернеса в Генпрокуратурі вважають організаторами земельного дерибану. Статті привласнення та розтрата майна, зловживання повноваженнями та створення злочинного угруповання.
Никто не может нести персональную ответственность за такие действия, потому что решение о выделении земельного участка принимает не Геннадий Кернес, а коллегиальный орган. Решение се- э, на, на реш- э, решением сессии горсовета.
Сам Кернес на робочому місці. Збентеженим чиновника не назвеш.
Ну, видите, я улыбаюсь.
Мер розповідає, вранці слідчі приходили навіть до готелю, де він живе. Так само шукали папери щодо житлових кооперативів, але після чотирьох годин обшуку пішли ні з чим.
Я сказал: пожалуйста, проводите обыск. Все было толерантно. Э, Заняло это несколько часов. Э, Да, они тщательно все проверяли.
Ще один обшук мав пройти в будинку матері Михайла Добкіна. Землю під цей маєток у місцевому лісопарку родина екс-голови обласної адміністрації отримала за тією ж кооперативною схемою. Слідчі проїхали з Києва понад п'ятсот кілометрів, але до котеджу так і не потрапили. Виявили, сам Добкін тут теж не проживає, а його житло народного обранця за законом недоторкане.
Статус народного депутата не позволяет правоохранительным органам без специальной процедуры проникнуть в домовладение и провести такое следственное действие. Видимо, Генеральная прокуратура что-то перепутала, ну, свидетельствует об их Подготовки профессиональной их пригодности.
А от обшуки в міськраді Генпрокуратура обіцяє розтягнути на кілька днів. Слідчі працюють також у будинках окремих чиновників. Про затримання мова не йде. Сам Геннадій Кернес запевняє, тікати від слідства не збирається.
Кому это выгодно. Я пока помолчу. Я не покидаю родную Украину и любимый и родной город Харьков.